Учителька початкових класів одного із ліцеїв Івано-Франківська Леся Павлюк увійшла до 50 найкращих педагогів світу. У жовтні минулого року вона стала також найкращою за версією премії Global Teachers Prize Ukraine 2024. Секрети успіху з'ясовували наші прикарпатські колеги.
Так, Яночко, то що би ти хотіла робити? Що тобі там найбільше сподобалося?
Вона сама крута вчителька з 50 вчителів у нас у світі.
А чому вона така крута, як думаєш?
Нам бо того, що вона виграла премію «Найкраща вчителька в Україні». І нам дуже подобається все.
Учениці молодших класів Злата та Неоніла радіють за успіхи Лесі Іванівни. Кажуть, вона нещодавно перемогла у всеукраїнській премії Global Teacher Prize Ukraine, а тепер замахнулася на світовий масштаб. Катерина, хоча й перейшла вже в середні класи, однак часто заходить до своєї вчительки на перервах, аби поговорити та поділитися власними учнівськими успіхами.
Заходжу сюди часто, навідую Лесю Іванівну. Просто там допомогти, побачитись, поговорити з Лесею Іванівною. Розказати, щоб вона нам розказала, як в неї справи, щоб ми розказали, як у нас справи.
Свої успіхи Леся Павлюк пов'язує з активністю на педагогічній ниві. Каже, разом з колегами постійно намагаються вдосконалювати навчальний процес за допомогою інновацій. Зокрема, для запам'ятовування використовують такий метод, як мнемоніку, аби дітям та вчителям було цікаво на уроці. Вочевидь, усе це допомагає бути помітним у освітянській спільноті не лише в Україні. Для неї, переконує, потрапити в п'ятдесятку – визнання праці та можливість заявити про Україну на міжнародній арені.
Ми займаємося написанням навчально-методичних посібників щодо використання цифрових засобів навчання, які ми показуємо вчителям, як можна інтегрувати в навчальний процес. Також я є тренеркою нової української школи, і я готувала вчителів області до впровадження реформи «Нова українська школа». Ну і багато є різної роботи, якою я займаюся. Конкретно за що п'ятдесятка, не можу сказати. Я думаю, швидше за все, це узагальнення такого мого педагогічного досвіду.
Торік у жовтні Леся Павлюк стала найкращою педагогинею за версією премії Global Teacher Prize Ukraine 2024. Вона отримала 1 мільйон гривень для власного освітнього проєкту та як переможниця змогла взяти участь у всесвітньому конкурсі педагогів. Премію Global Teacher Prize ще називають Нобелівкою для вчителів і вручають з 2015 року. Нагороду заснував індійський мільярдер. До цього його спонукали результати дослідження, які засвідчили дуже низький престиж учительської професії.
Цього разу для участі у конкурсі заявки подали понад 5 тисяч викладачів із різних континентів. Переможець отримає 1 мільйон доларів та можливість впливати на освіту по всій планеті. За це українка Леся Павлюк змагатиметься із іншими претендентами вже в лютому у Арабських Еміратах. Саме туди запросили 50-ку найкращих вчителів для подальшої участі. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».